Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Гривня завершує рік під тиском. Національний банк України знову знизив офіційний курс національної валюти. На сьогодні, тридцятого грудня, долар США додав ще п'ятнадцять копійок і зупинився на позначці сорок дві гривні двадцять одна копійка. Ще помітнішим став стрибок європейської валюти. Курс євро зріс до сорока дев'яти гривень шістдесяти п'яти копійок, наблизивши гривню до психологічної межі у п'ятдесят гривень за євро. Загалом за останній тиждень українська валюта стабільно втрачає позиції щодо обох головних іноземних валют. І що очікує гривню в новому році, якою буде інфляція, про це і не тільки розпитаю Василя Фурмана, члена Ради Національного банку України, доктора економічних наук. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Василю, в бюджет на наступний рік закладено середньорічний курс сорок п'ять і сім гривень за долар. Наскільки цей орієнтир є реалістичним і чи варто українцям взагалі очікувати на девальвацію гривні вже от з початку наступного року?
Дякую за важливе запитання. Воно дійсно цікавить кожного українця, кожного підприємця. Ну, тоді давайте почнемо з того, що в бюджеті двадцять п'ятого року курс також трошки більше сорока п'яти гривнів, а по факту ми, ви тільки що самі сказали, що там трохи більше сорока двох гривнів. Тому курс, який є в бюджеті, він ні до чого не зобов'язує Національний банк України. Питання лише в тому, а, а чому він там появляється? Тому що частина доходів державного бюджету і частина видатків державного бюджету є в іноземній валюті. І тому а бюджет по балансу доходи, витрати має бути в гривні, тому просто появляється чисто технічний розрахунковий курс. А Нацбанк же проводить політику керованої гнучкості. Курс визначається ринком, він може коливатися в ту чи іншу сторону. Якщо ми говоримо про двадцять п'ятий рік і, наприклад, порівняємо курс гривні на початок двадцять п'ятого року і станом на зараз, то можна сказати про те, що він неістотно змінився. Неістотно. Тобто у нас достатньо великі золотовалютні резерви Національного банку України на кінець цього року. Вони там, за прогнозами Національного банку, наскільки пам'ятаю, складають більше ніж п'ятдесят три е, мільярди доларів. Якщо ми говоримо, наприклад, е, про золотовалютні резерви Нацбанку перед Великою війною, вона складала двадцять вісім мільярдів. Тобто ви можете порівняти, що зараз там майже в два рази більше. Якщо ми, наприклад, говоримо про наступний рік і про ситуацію на валютному ринку, то ну, з одного боку Ну, я бачив там прогнози різних експертів, що курс може бути там і сорок три, і сорок чотири, але це їхня особиста точка зору. Е, тому що Нацбанк, е, в силу політики валютно-курсової, яку ми проводимо, у нас немає якоїсь цілі, якою має бути курс. Для нас дуже важливо це, щоб ситуація на валютному ринку була стабільно і контрольованою, щоб гривня була інвестиційно приваблива. До речі, дуже важливий показник, і ми можемо спостерігати, що в цьому році залишки коштів українців на депозитах банківської системи в гривнях збільшуються, а реальна дохідність гривневих активів більша. Тобто далі, якщо ми говоримо про інвестування коштів в облігації внутрішньої державної позики, в тому числі і військові облігації, то також у гривні українці все більше і більше вкладають коштів. Плюс для нас основний показник – це інфляція. І для нас, для Центрального банку, ну, дуже важливо, щоб інфляція була близька до цілі. Ціль – це п'ять відсотків. В цьому році ми мали достатньо високу інфляцію, вона досягла свого піку у травні, там була близько шістнадцять відсотків і почала зменшуватися. І на кінець року, за прогнозами Національного банку, інфляція буде складати близько дев'яти відсотків. І в наступному році також буде зменшуватися, і вона буде, за прогнозами Нацбанку, на кінець наступного року складати близько шести цілих шести десятих відсотків. А от валютна курсова політика і курс гривні, він відіграє дуже-дуже важливу роль в досягненні інфляційної цілі, тобто, щоб інфляція у нас була невисокою, близько п'яти відсотків. Також ви зазначили про те, що, наприклад, там євро зросло там черговий раз. Справа в тому, що якщо ми говоримо про основною курсоутворюючу валюту, у нас є долар. А щодо євро, як визначається курс, наприклад, гривні до євро чи там гривні до фунта стерлінга, то беруться крос-курси, які є на міжнародних валютних ринках, там долара до євро, долара до там, японської єни, чи там до долара до британського фунта стерлінга. І потім вже, ну, від, по відповідній формулі там переводиться вже і буде в гривні. Тому, оскільки долар, особливо в цьому році, дуже сильно послабився по відношенню до основних сильних валют в світі, то ми також от могли таку дуже просту річ спостерігати, що, наприклад, ситуація там долар-гривня відносно стабільна в цьому році, але євро зростає. Євро зросло, там, здається, по відношенню до гривні більше, ніж на п'ятнадцять відсотків протягом цього року. Ну, воно, воно коливається, і тому дуже важливо, щоб от, оця ситуація, коли ситуація з євро, може бути питання, може стабілізуватися. Ну, тоді, коли ситуація з долар-євро стабілізується на міжнародних валютних ринках. А, а що робити українцям? Що краще, там, наприклад, долар чи євро? Знаєте, от я нещодавно там проводив таке дослідження, там протягом останніх двадцяти років дивився на оці валютні гойдалки, я це так називаю, між доларом і євро, і спостерігав, що їх було дуже багато. Тобто більше десяти разів. Тобто в окремі періоди то євро зростало, ну, як По суті, ми зараз можемо спостерігати, що там один євро коштує один долар, там десь шістнадцять центів. А, а в окремі періоди, наприклад, були періоди, що один євро коштує один долар. Тобто, ну, наскільки долар посилився по відношенню до євро. Тому моя особиста порада: не, не потрібно звертати українцям на ці валютні гойдалки. Сьогодні Нацбанк достатньо проводить таку політику інвестиційної привабливості гривні. В гривнях сьогодні набагато вигідніше інвестувати, вкладаючи кошти чи на депозитах банки, чи в військові облігації, ви там можете значно більше заробити. Студія.
Тобто ви радите все-таки гривневі депозити обирати, а не купувати валюту?
Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день просто і двадцять п'ятий рік це підтвердив про те, що ми маємо достатньо валютну стабільність і ситуація на ринку є стабільно контрольованою. Були ризики, наприклад, на двадцять шостий рік, ну, особливо там до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня ми не знали до кінця, яким чином буде профінансований дефіцит державного бюджету України. І коли лідери країн Європейського Союзу прийняли рішення надати репараційну позику на два роки, там дев'яносто мільярдів євро нашій державі для фінансування дефіциту державного бюджету, це дуже, дуже величезний плюс, тому що ну, якби не було цього рішення, то не зрозуміло, як треба було фінансувати. Ну, наприклад, там в державному бюджеті двадцять шостого року там дефіцит державного бюджету двадцять сорок п'ять мільярдів доларів. Е, частина коштів у нас була, на наступний рік частину е, треба було шукати. Ну от е, цей механізм задіяний репараційної позики, крім того, що позика, вона безвідсоткова, вона буде погашатися Україною лише тоді, коли Росія буде оплачувати репарації Україні за ту шкоду, яка нанесена великою війною нашій державі там, і так далі, населенню, бізнесу. Тому, в принципі, це ну, рішення Європейського Союзу по відношенню до України дуже-дуже класне. А, а що стосується ситуації, дивіться, в економіці, наприклад, от наступний рік, що буде, це також дуже важливе питання. Ну, дивіться, якщо коротко, давайте, дивіться, двадцять п'ятий рік, зростання економіки прогнозно буде близько двох відсотків. Якщо ми говоримо про двадцять шостий рік, такі ж самі близько двох відсотків буде зростання економіки. Якщо ми говоримо, наприклад, про інфляцію, то інфляція, ну я говорив, що вона зменшується і на кінець року буде близько дев'яти відсотків. А якщо ми говоримо про інфляцію наступний рік, вона буде на кінець року шість і шість десятих відсотка, тобто дуже гарний показник, двадцять сьомий рік близько п'яти відсотків, тобто ми будемо жити з вами в низькоінфляційному середовищі, це гарний показник. Далі, дуже важливий показник – це золотовалютна резерви Національного банку України.
Пане Василю, на жаль, добігає час до кінця. Ми почули, що гривневі депозити – це кращий варіант.
Да. Це да. Так.
Дуже дякую вам за ваші поради і за ваш час.
Будь ласка.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Дякую.